Так, і на рахунок, що замовляли. Соус кобра. Оце перепілочки. Набори. Ось такі, дивіться, набори. Один, два. Це вже трішки пороздавав, бо замовив собі. <laughs> А хлопці, дай, дай, дай скуштувати, я знаю, що воно смачне. Це сало копчене, сало копчене, ще одне. Ну, просто краса. Так, реберця також вже розпечатали, бо мої друзі: давай, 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 нам хочеться, нам хочеться. Так, намазка, замовляв, дуже класно. Сало звичайне. Є всі соуси навіть такі, такі є, такі. Так, тушонка. Тушонку вже роздав. Блін, ну коротше, замовляв собі тушонку, але дай, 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 будь ласка, дай, будь ласка, дай, будь ласка. І всі, коротше, розгребли. Ось таке буженіна, все воно підписане, ось тут можна прочитати. Так, і тушонка. Тушонка ось доїхала у Францію. Франція, Ніца, ось тушонка. Замовляв собі, а мої знайомі: давай, дай, дай мені, будь ласка, дай мені, будь ласка. Коротше, пороздавав. Ну нічого, вистачить поїсти. Я вже тут поїв дуже багато. Зараз будемо їсти. Рекомендую, дуже класно, дуже смачно. Уже не раз заказую і кайфую просто.